Спилюють аварійні дерева або гілки, що можуть впасти та завдати шкоди. Зелені будівельники – спеціальний підрозділ у складі муніципальної аварійної служби, який виконує такі роботи. Щодня опрацьовують заявки від містян, що надходять до контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят. Аварійним зазвичай вважається дерево, що має структурні дефекти або порушення стовбура. Це, як правило, сухі рослини, а також пошкоджені негодою чи після прильотів. Наразі зелені будівельники працювали на прибудинкових територіях у середмісті. За допомогою автовишки спилювали дерева або їхні частини, потім гілля подрібнили за допомогою спеціальної техніки та вивезли з території.
Відповідні звернення надходять до міського контакт-центру, і за відповідними адресами наші працівники виїжджають щодня. Протягом тижня вони опрацьовують в середньому двадцять-тридцять адрес. А також їх залучають не лише для видалення аварійних дерев, а й під час ремонтно-відновлювальних робіт, якщо частини дерев заважають проведенню тих чи інших виробничих заходів.